Трагедія на Кіровоградщині. У Кропивницькому чоловік загинув внаслідок падіння з четвертого поверху. Про те, що з вікна випала людина, до швидкої повідомили небайдужі. Після падіння сорокаоднорічний кропивничанин був ще у свідомості. Скаржився, що не відчуває ніг. Його доправили в лікарню, де попри надану допомогу він помер від отриманих травм.
До Кропивницького районного управління поліції надійшло повідомлення від лікарів про факт травмування громадянина внаслідок падіння з висоти четвертого поверху. Чоловік був доправлений до лікувального закладу, де від отриманих тілесних ушкоджень помер. Його особу встановлено, це мешканець Кропивницького. За вказаним фактом поліцейські розслідують кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять з приміткою «Самогубство». На даний час обставини події з'ясовують слідчі.
Всебічна підтримка і допомога. Делегація Черкаської громади з Донеччини відвідала помічнянських колег із Кіровоградщини. Зустріч відбулася в межах національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Гості ознайомилися з діяльністю молодіжної ради помічної, відвідали укриття в дитячому садочку та оглянули можливості реабілітаційного обладнання в інклюзивно-ресурсному центрі. У Помічнянському відділі освіти кажуть, що з колегами з Донеччини співпрацюють вже давно. Відповідний меморандум уклали навіть до старту проєкту «Пліч-опліч».
Ми зрозуміли, що між нашими громадами, не дивлячись на відстань, не дивлячись на те, що ми в абсолютно різних куточках України, є дуже багато спільного. А ще дуже важливо, не дивлячись на те, що громада в Донецькій області розташована близько до лінії фронту, вона дуже потужно реалізує патріотичне виховання. І ось це така теж для нас показова ситуація, наскільки проукраїнська громада, і ця ситуація, вона руйнує абсолютно ті всі міфи, які нам нав'язувалися російською пропагандою впродовж десятків років.
Крім освітньо-культурних зв'язків, Помічнянська громада прийняла й чимало переселенців із Донеччини.
Зараз, напевно, залишилось десь вісімсот, а до цього озвучували до півтори тисячі у нас було. Ну, це ті офіційно, що були зареєстровані. Ну, зараз десь вісімсот. І у нас все обладнане місце, колишня школа, яка теж була в занедбаному стані, там ніхто не навчався, семеро дітей всього навчалися. Ми її переобладнали під В П О, для такий гуртожиток зробили. Зараз там знаходиться до тридцяти чоловік переселенців із якраз Донецької області, з Бахмутського району.
Гості ж із Донеччини пояснюють, незважаючи на близькість фронту і постійну небезпеку, громада не покидає рідну територію, зокрема й через необхідність підтримувати військових і небажання залишати малу батьківщину через патріотичні мотиви.
Деякі тримаються за, саме за будинок, за господарство, деякі тримаються за батьків, які категорично не хочуть виїжджати з території.
А деякі просто а, патріотично налаштовані, по-перше, вірять в З С У, по-друге, е, хочуть залишатись на території, аби підтримувати людям, яким ще гірше, бо до нас багато переселенців приїжджає, і саме ми приймаємо їх такий і перевалочний пункт, і е, у нас багато чого робиться саме для, для внутрішньо переміщених осіб.
Власне, проєкт «Пліч-о-пліч» покликаний дати прифронтовим громадам всебічну підтримку тилових областей. І немає різниці, це фінансова допомога чи співпраця в гуманітарному секторі. Головне, що ця підтримка є.
Черкаська громада – це не територія, це люди, які, попри всі складнощі, залишаються там працювати, допомагати. Ситуація, звісно ж, важка, складна, але в нас є друзі, наша помічнянська громада, які підтримують нас і допомагають нам. Взагалі, проект «Пліч-о-пліч» дуже зараз важливий і влучний саме в цей час. Навіть не матеріальна підтримка важлива зараз, а і саме моральна, психологічна підтримка.
Громади з центральних частей, західних частей, вони об'єднуються з громадами-форпостами. І є громади-партнери, є громади-форпости. Форпости – це громади, які знаходяться ближче до фронтової території, вони визначені десь в межах до ста кілометрів, і вони, звісно, розташовані в усіх регіонах, які дотичні до бойових дій. У нас вже два етапи запуску цього проєкту, і зараз в проєкті приймають участь більше чотириста тридцять громад, і десь двісті вісімдесят три у нас партнерства між партнерами і форпостами. І ми зараз робимо вже таку <laughs> від десь третю серію візитів.
Очільник помічної наголосив, що громада хотіла би більше підтримувати партнерів із Донеччини фінансово. Однак наразі вільні кошти помічна в першу чергу направляє на допомогу Збройним силам України. Відтак наразі в партнерстві більший акцент робитимуть на укріпленні співпраці в інших напрямках.
Місяць тому ми були в тій громаді. Вперше ми побували в тій громаді, подолавши багато кілометрів до, до громади. І я наголосив на тому, що в основному це у нас культурна співпраця і співпраця у розвитку туризму. Ми їм будемо показувати наші красиві місця, які знаходяться в нашій громаді і в нашій області, а вже в них ми теж бачили їхні місця. І тому от, культура, спорт, де ну, не потребує великих коштів. А тому що кошти в основному йдуть для, для З С У, так як і в, і в них. Вони теж намагаються допомагати Збройним силам. Ну і, звичайно, господарство. Нам важливо господарство, бо у нас і у нас, і у них комунальні заклади знаходяться в такому стані, що потребують бути кращими.
Громади обговорили подальші кроки в співпраці та поділилися напрацюваннями і ідеями для спільних проєктів. У рамках візиту відбувся й благодійний концерт «Разом єдині та непереможні», в якому виступили творчі колективи обох громад.
Через безпекову ситуацію більшість кропивницьких школярів восьмого травня переведуть на змішану та дистанційну форми навчання. Так, очно працюватимуть лише одинадцять освітніх закладів, подеяк онлайн дванадцять, на змішаній формі буде чотирнадцять шкіл. Рішення адміністрації приймали самостійно, порадившись із батьками, кажуть в управлінні освіти і додають. Причиною такого кроку стали затяжні повітряні тривоги шостого та сьомого травня. Так, ранкова тривала понад шість годин. Відповідно, колективи й учні мусили перебувати в укриттях, що не сприяє нормальній організації навчального процесу. Поки що зміни діятимуть лише восьмого числа, бо ця дата для росіян може бути тригером для додаткового повітряного терору, адже це День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Утім, дивлячись на те, як мине восьме травня, будуть приймати рішення і щодо організації навчання дев'ятого травня.
сьомого травня і шостого травня частина дітей не прийшла до закладу освіти, частина знаходилася в укритті і не могли якісно організувати освітній процес. Тому вирішили вже на завтра організувати в такому форматі. Ми подивимося, яким буде завтра день, і на дев'яте травня також приймемо виважені рішення.
Кропивничанин Ярослав Ткач серед десятки кращих скелелазів світу. Спортсмен вкотре проявив себе на міжнародній арені. Під час другого етапу Кубка світу зі скелелазіння в дисципліні швидкість на трасі заввишки п'ятнадцять метрів, що відбувся у місті Балі в Індонезії. За підсумками кваліфікаційного раунду Ярослав показав сьомий результат. У вирішальному поєдинку за вихід до вісімки найсильніших він здолав дистанцію за п'ять цілих дванадцять сотих секунди, поступившись лише чотири сотих секунди представнику Японії. У підсумковому протоколі Ярослав посів почесне десяте місце, увійшовши до десятки найсильніших скелелазів світу на цьому етапі Кубка. Загалом змагання зібрали сорок два найсильніших спортсменів світу.